Доброго дня, друзі! Сьогодні, 4 листопада, в ефірі з красивими новинами я, Галина Енгель, журналіст Укрінформу. Почнемо з головного – про коаліцію. Швидко створити коаліцію в парламенті не вийшло. Створять її правильно і красиво. Президент Петро Порошенко заявив, що коаліційну угоду буде підписано вже після початку роботи парламенту, коли депутати приймуть присягу. Але до того угоду буде парафовано учасниками коаліції. Блок Порошенка, Народний фронт та Самопоміч чекають на Батьківщину та Ляшка. Дехто, правда, побоюється, що з приходом Ляшка перед кожним засіданням фракції доведеться демонструвати свою любов до землі.
Славетну землю, яку їсти можна, на хліб намазувати і їсти, замість чорної ікри і масла.
Але думаємо, то просто неперевірені чутки. Тим часом є справді красиві новини про наш рух до Європи. В МЗС обіцяють біометричні паспорти українцям вже з 1 січня 2015 року. До цього чиновники казали, що не встигнемо, нереально. Тепер реально. А як відомо, відсутність цих паспортів було останньою перешкодою до безвізового режиму з Євросоюзом. Отже, тепер всі будемо на мікрочіпах. Ідентифікуватимуть нас по райдужці ока. Європа. Євросоюз так само з нового року знизить в односторонньому порядку мита для України. Красиво? Красиво. Це було потрібно до вступу в дію економічної частини угоди про асоціацію між Євросоюзом та Україною. І ще одна новина про Європу. Україна підписала угоду про реверс газу з Німеччиною. Вже маємо такі угоди зі Словаччиною, Польщею, Угорщиною та Норвегією. Тож не замерзнемо. Тим часом все інше йшло своїм ходом. Бойовики обстріляли безпілотник ОБСЄ. Некрасиво, не те слово. Але ОБСЄ заявило, що купить у Австрії нові безпілотники. Красиво? Красиво. Донецький університет переїхав і вже запрацював у Вінниці. Красиво? Так. А на біса тим хлопцям на Донбасі університет залишати. Їм радіо «Шансон» та Владимирського централа вистачить. Нарешті про Фірташа. Дмитро Фірташ за часів Януковича прихопив собі ледь не всю українську хімічну промисловість. Закачав газу для тієї хімії під землю, а український уряд заборонив йому газ брати. І от тепер Фірташ через суд вимагатиме у Яценюка дати йому газу. Хочеться продовжити далі дати йому світла, землі, хріну. Таке враження, що хріну йому таки дадуть.
10 копеек дай.
Может быть, тебе дать еще ключ от квартиры, где деньги лежат?
Ну і нарешті. Вибачте. Так, йду. Вибачте, маю йти зніматися на біометричний паспорт. Треба буде всю себе в от манюсінький мікрочип втиснути. А цікаво, як вони мою райдужну оболонку очей фотографуватимуть. Біжу. До завтра.